Дівчатка, отримали ось таку бомбічну витяжку, є в білому та рожевому кольорі. Вона йде без мішечків, у неї змінний фільтр. Ось так легко його можна дістати. Відпрацювали, просто витрусили і вставили назад. Для економії фільтру можна зверху просто покласти вологу серветку. Фільтри також є окремо в продажу. Ось така вона. Бачите, зроблено як для ручки, зручно, як подушечка. І зараз послухаємо, яка потужність, вісімдесят ват заявлено. Ну, дівчатка, мені здається, що дуже так непогано тяне.